Здоровенькі були наші дорогенькі, з вами я, Юрій Журавель, Еней Журавель і вся творча спільнота «Знай наших». Зараз ми будемо розпаковувати великодній набір від «Знай наших», щоб ви бачили, як ним користуватися і що в ньому знаходиться. Давай не дістаємо, що там є. Ага. Перш за все, це розмальовка «Знай наших». Наскільки вона крута, ви вже давно всі знаєте. Вона дійсно крута, правда, Еней, скажи? Так, так, Еней тут дивиться розмальовку «Знай наших», а ми дістаємо саме головне новинку. Отут я бачу її, бачиш? Це футболочка, футболочка «Знай наших». Тут у нас такий великодній, великодній кролик зображений на футболочці писанці. І зараз ми будемо її розмальовувати. Еней бачить цю штуку. Так, ми відкладемо. Футболку загорнута оцей от книжечка, комікс Мазепа «Крок до правди». Набір акрилових фарб шість штук. Тобто тут є і ультрамарин, і зелена, і голуба, і жовта, і червона, і рожева. І, звичайно, пензлик. Так, і там ще щось. А, ну, звичайно. В подарунок є календарунок. І ось так у нас буде виглядати травень. Тут, до речі, і про Великдень теж згадується. День героїв, звичайно, і День сучасних героїв, і День героїв УПА. А ми зараз спробуємо розмалювати нашу футболку-писанку. Ми будемо це робити за допомогою справжнього професіонала, досвідченого художника Енея Журавля. Він все своє життя малює, а це вже не більше, не менше, як сім з половиною місяців. Щоб нам було зручніше, ми футболку всередину засовуємо таку картонку від коробки «Знай наших». Давай Еней нам допомагаємо. Засунули. О! О, і тепер це в нас, можна сказати, як, як такий як холст на картині. Нам буде дуже-дуже зручно малювати. Так, великодній кролик. Бачите, який в нас виходить така штука, що тут треба буде не просто розмалювати, а й включити трошки свою, увімкнути. Увімкнути свою творчість. Яйце в нас, в яйці всередині майже на, на яйці нічого не намальовано, тобто крім тризубів, треба буде щось там і дофантазувати, намалювати своє. Е, для акрилових фарб ми беремо звичайну воду. Давай перевіримо. Є. Давай обережно відкриваємо фарби.
Так, відкриваємо. Ух ти, ну так сильно. Погано відкрилась. І синя.
Відкривається. Всі відкрились. Так. Я рекомендую, так, щоб все було акуратно і класно, почати найсвіж... з найсвітлішого кольору. Це я вам художник кажу, і Еней, звичайно, підтверджує. Це у нас, це у нас пензлик, він поки що в нас чистий. Почнемо малювати жовтим кольором. Звичайно, так, щоб ми потім не запецькали і не, зап... не, не залапали, тому що ми з Енеєм дуже акуратні художники. Почнемо мало того, що з самого світлішого кольору, то ще й почнемо зверху донизу. Отже, поїхали. Так, я змочив пензлика і поїхали. Дивись, Еней виходить вже. Диви. Вон. Раз. Диви. Так, жовтеньке пішло. Класно. Виходить.
Вже є. Тарарара-тарарам. Виходять три зуби. Так, пішло. Дуже класно. Диви. Ось вони жовтенькі. О.
А тепер, звичайно, візьмемо жовте в нас не тільки тризуби, в нас ще жовті є й кульбабки. Давай, Еней, ти мені допоможеш трошки. Беремо, беремо пензлик в руки і давай так от малюємо. Кульбабки. Тут легко.
Камери трошки. О, отак от вставай. <laughs> Який чемний. Донизу, просто хочеться побачити, як це буде круто виглядати. Так. Диви. Ну просто м, м, я не хочеться його. Давай. Так.
Все майже розмальовано. Еней нас е, трошки починає хвилюватися, тому що я майже все зробив е, без нього. Він тільки консультував. Тепер саме головне, Еней починає е, свою творчість.
Давай, отак. Тик, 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 тик. Дивись. О.
І давай отут от беремо. Отак. О. Отак вимазуємо. Тепер нас ми беремо і спробуємо це все зробити на футболці. Давай, Еней. І оп. Отже, дивіться. У нас майже вийшло. От, е, е, от, от наш зайчик розмальований, і тут е, всередині абстракціонізм, такий от якраз от намальований Енеєм. До речі, виявляється, що фарби тут в, е, вистачає не тільки на футболку, фарби ще вистачить вам і на розмальовку Знай наших. Тут є дуже-дуже-дуже-дуже багато. Знову ж таки, ми починаємо конкурс. Викладайте свої і фото, і відео найкращі з вас, хто е, набере найбільше лайків на сторінці «Знай наших», отримують крутий приз. Про це ми проговоримо пізніше. До зустрічі! З вами був Еней Журавель, Юрій Журавель і вся творча спільнота «Знай наших».